На Малаві та Мозамбік удруге за місяць налетів тропічний шторм «Фредді», один із найсильніших із зареєстрованих у південній півкулі. Уже відомо, що у Малаві загинуло щонайменше 100 осіб, і ця кількість найімовірніше зростатиме. Ще сотні людей постраждали, їх доставляють до лікарень.
Уночі було дуже погано, а зараз день й усвідомлюєш утрати. Ніколи не бачив настільки страшного. Будинки сусідів зруйновані, люди зникли безвісти. У деяких сім'ях чоловік живий, а дружина та діти зникли. Допомагаю в пошуках, знаю, що там поховано ще більше людей. Поки що ми знайшли тут 20-25 тіл. Більшість із них повезли до лікарні, але ці люди мертві. Таке вже вдруге. Уперше було 15 січня 2015 року, але цього разу гірше. Я вже бачив 12 загиблих, і кількість зростатиме.
У сусідньому Мозамбіку повний масштаб збитків та людських жертв поки не зрозумілий. Загальна кількість загиблих у Малаві, Мозамбіку та на Мадагаскарі з часу, коли Фредді налетів уперше, поки що становить 136 осіб. За останні 4 тижні Фредді приніс до регіону більше ніж річну норму опадів. У Мозамбіку повені знищили посіви. Чиновники попереджають, що можуть початися епідемії хвороб, які поширюються через воду. У Малаві може посилитися спалах холери, який уже став найсмертельнішим в історії країни. За даними Всесвітньої метеорологічної організації, Фредді може бути найтривалішим тропічним циклоном.